У день свята 8 березня в місті знову почала роботу літня естрада Приморського бульвару. Відкрив музичне свято колектив Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
У день свята весни, 8 березня, у місті знову почала роботу літня естрада Приморського бульвару. Відкрив музичне свято колектив Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Музика привертала увагу десятків севастопольців, які зайняли місця перед сценою. Тривало музичне свято понад годину, але за цей час глядачі сповна культурно збагатилися.
Шановні жінки, бажаю вам щастя, сімейного затишку, благополуччя. Бажаю вам, щоб ви залишались якнаймога довше красивими, гарними, гарною нам опорою, гарним тилом. Зі святом, шановні жінки.
Як повідомив начальник військового оркестру, заступник начальника Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України капітан-лейтенант Олексій Костянников, концерти на літній естраді Приморського бульвару будуть проходити регулярно. Захід з нагоди свята весни, любові та краси – це лише початок. Подібний музичний виступ також відбувся і на площі біля кінотеатру «Росія». Оркестр Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова під проводом лейтенанта Віталія Мацюка, який сьогодні святкує свій день народження, радував мешканців міста своїми композиціями.